Дай Боже здоров'я всім. Ми знову у Василя на цьому городі, на цьому городі вже були. Це весною ми були на цьому городі. Василь, весною були на цьому городі, йо? Але була запряжена багіра коло Леська. А тепер багіру ми продали.
Іди вітати відки підемо.
І тепер ми взяли фунта. Той буде летіти за ким що.
Заджабала, заджамбе, рве йому шоу.
Це спрягли, вони спряжені один раз були якось недавно, але то було, треба було на пилорамі перекигнути якісь кльоци, ми спрягали.
Кидай його в борт.
<laughs> Віталій.
Притримуй його, він там лапу.
Він хоче роботи, певне, що той за той летить.
Добре. Догори.
Віталій один раз пройшов, та й вже вмучився.
Гакуй, блядь, його.
Розчепив сиворчик. Ну, це все процес роботи, таке буває. Це поки все вдорожиться і налаштується, то трошки. Але ми покажемо все, як є насправді, бо файну картинку може показати любий, а не кожен може показати, як воно все в процес роботи.
Є. Я не ховбок, блядь, дурний.
Далі будуть васе писати, що це коні самі мають ходити та на ліцах, та...
Май зараз, блядь, тут, блядь.
З того боку стань повід фунта та й тримай фунта.
Що він, блядь, немає що тягнути йому цього, то не таке, джи.
З цього всього орання відій буде гноті лиш з Віталія, з цього, що водить. Кажуть, давайте берім ліци, хлопці не хочуть. У ліцах ходити не хочуть. Ну,
Глинами, блядь, трохи.
отак це відбувається. А цим двом медведям цього плуга тут треба двохкорпусний плуг, аби був.
Блядь, це нахуй мені треба. Чекай, чекай.
Вони хочуть цілини, Васе.
Іван є, бро, блядь. Є.
Сніжок налітає. Ось такий процес роботи. Фунт летить він. Віталій трохи боїться його, але нічого. <laughs>
Ай, бляха, нахуй таке, блядь.
Ліце давайте, зараз у ліцах то буде.
Ні, це на що? Ай. Бало, що це за дняна? Виключай мене.
Іди давай, Василь, ліце, то я зараз повожу та й.
Та я там піду за лісом, іди.
Що-що?
Піду за лісом, я не вам, блядь, за цим скакати так.
Думаєш, я його не тримати?
Давай я повожу, лише іди неси ліце, я таке кегатися не буду. Ну, попробувати захотіли. Що, фунт летить, та й що робити?
Давай.
Ну, такий має остріший трошки у роботі за Леська.
Ай, блядь, ти в парку, блядь, і валити штани.
Вони зараз вдорожаться, але що, вийш?
Я йому треба 10 кубіків дати так.
На що йому кубіків? Йому не треба, він без кубіків файний. Все, Василь не витримав, сам пішов за ліцами. Ну, поки Василь це знімає, я зараз ще дозніму кусочок. Але то вже я буду водити, Віталій не дуже шаре це знімати.
Не дуже я весело знімання вашого.
<laughs> Що, Віташко, вмучився вже я? Та то лише початок.
Я мучився, він мене несе собі як тряпку, ти піздець.
Ну, то несе, певне, що несе, а що ти думав?
То є й кому.
Тут копито та й коліно так важить, як ти цілий.
Може і так.
Тяша хоче роботи.
Ходи.
Він у нас у файному робочому стані, не загудований, не зажирований. Якраз такий, як має бути. Зато летить. Цей спокійніше ходить. Лисько. Отака парівочка.
Плуг я вже цей показував. Плужок такий не дуже й легкий, але не страшно кишкий. У нас вже сніжок один раз налітав, але то було вночі, це вдень. Отак налітає сніг. Коровки собі осинують, осениця, пасуть. У садах, коло хати випасаються, молочко є. Василь тримає газдівку таку. Це ці три дійні корові. Там теличка росте на заміну. Якийсь з цих корів. Ось така осіння краса, така пора і така робота. Добре, кладу на паузу. Зараз Василь прибіжить з ліцами та й пройдемося в ліцах та й покажемо далі, як це відбувається. А сніг удорожується фейст. Це видій, що треба буде йти забирати лощета вже свої з паші. Хотілося б, вони там були і до серед зими. Ну, подивимося, як упаде снігу май багато, то підемо та й заберемо лошадка до стайні. То вже буде контенту там, що знімати. Там є троє молодих, усі троє треба вчити. То буде цікаво. Всім дякую за увагу. Лайкайте, коментуйте. Якщо вийде зараз зняти ще, як вони будуть ходити вже на ліцах, так як то вона мала би бути, то покажемо.